себе показати на інших подивитися до Хмельницького з'їхалися коти з різних куточків України, Росії та Білорусії. Для канадського сфінкса семимісячної Наомі це перша виставка. Власниця кішки Ксенія каже, закохалася у цю породу з першого знайомства. Найбільше привабив розумний погляд тварини. У догляді кішка без шерсті невибаглива, однак дуже любить тепло. Вона нас сама шукає тепле місце. Це або телевізор, або тюнер, або любе тепле місце, або навіть та сама батарея. Тому я її спеціально я її не одягаю. Теж Сфінкс, але Донський, Мілан на виставках не новачок. Він уже встиг завоювати чимало нагород і в Україні, і за кордоном. Любиме в нього заняття це обороду тертися який в нас є, красаві з, з зеленими очима. Він абсолютно голий. В ньому немає ні, ні, ні капельки шерсті, ні вусів, нічого, ні брів, нічого в нього немає. Він повністю голий. Комусь до вподоби голі коти, а хтось навпаки тішиться довгошерстими улюбленцями. За гімалайською красуною Афіною пані Людмила доглядає 9 місяців. Ані спокійні, ласкаві, а, спокійне, а і любимої, так? Доча моя. Це такою довгої шерстю. Ваш порадила? Ні, ні. І головне, щоб в день на і все. Раз Гаски все. На, на весну, звісно, немножко ліняють, але там треба покупати, вітамінки давати. Скажи м'яу. А це представник нової породи Девон Рекс. Особливо от такою от шерстю кудрявою, як баранчик. Це порода для лінивих, тому що вона майже не линяє. Дуже гарно підходить для людей, хто страждає алергіями. Шотландська висловуха Ася до Хмельницького приїхала разом з малечею. Абсолютно неагресивні, плюшеві, така шерсть у них м'яка плюшева. Дуже люблять дітей, і в них така особливість, вони вміють сидіти в позі сусліка, та на задніх лапках сидять і отак складають лапки. Одні на виставці продавали кошенят, інші шукали пару для вусатих. Семикілограмовому денні пощастило майбутню наречену зустрів у сусідній клітці. Дуже специфічний, дуже гоноровий, дуже такий піднастрій, гордий, не любить зайвої уваги. Часом дуже ніжний, часом може і вкусити. Для відвідувачів виставка у радість. Мені сподобались коти. Дуже подобається, дуже класні. Кожний по-своєму дуже гарненький, дуже ніжні такі, хорошенькі. Для суддів важка робота. Переможці визначали серед кожної породи. Ретельно оглядали лапи, хвости слідкували за поведінкою. Всі, хто тут зібралися, це люди, які займаються серйозно роботою філіонологічною. Це важка праця, тому що більше ми вкладаємо, ніж ми отримаємо. Люди знають основи генетики, це обов'язково. Відповідно, вони знають основи ветеринарії. і вони не просто так вирощують і продають. Головна задача Кожного філінолога це підтримувати породний тип, розвивати його і доводити до ну, зірцевого. Міжнародну виставку котів у Хмельницькому планують зробити традиційною.